Унікальних янголів з відстріляних гільз, які виготовляють лише у Прилуках, можна буде придбати з аукціону 14 жовтня. Він відбудеться у соборному хабі Різдва Пресвятої Богородиці. Кошти від продажу підуть на закупівлю медичного і тактичного спорядження для Збройних сил України.
Товариство достойних людей, які генерують чудові ідеї, спрямовані на підтримку армії. І в тому товаристві, відповідно, зародилася така думка, подивилися, наприклад, достойників із числа волонтерського руху, волонтерської братії цілої нашої держави і загалом по світу, так? І, в принципі, вирішили, що ми в Прилуках маємо можливість згенерувати, так, аукціон далеко навіть не місцевого формату, з дуже гарними речами, які мають глибинний зміст, так, і мають таку різну профільність. Так? Тобто, скажімо, це аля колись набої, які були спрямовані на нашого ворога, які захищали суверенітет, цілісність життя, здоров'я наших українців.
Нове дихання набоям дає викладач природничих дисциплін прилуцьких коледжів Денис Скиба. За матеріал майстру слугують відстріляні гільзи, привезені з Маріуполя та зібрані на полях бою за Прилуки, Чернігів, Харків та Бучу.
Ангелики, яких ми бачимо, народжувалися з такого вигляду. Так? Ті гільзи кілька років тому один воїн з Азовсталі, так, воїн полку Азов, передав сюди, з тим, що вони мають кудись, вони мають <clears throat> отримати нове життя. Вони отримали нове життя стараннями Дениса Віталійовича Скиби. Життя неймовірне. В той час, коли вони почали виготовлюватися, цей чоловік був в полоні.
У роботі Денис використовує елементарний набір ручних інструментів.
Там майже механіка ніяка не використовується. Тобто розкривається, там викрієчка плюс-мінус паперу, симетрія. І навіть якщо ви робите з однієї викрійки, два однакових не виходить. Абсолютно. Тому що, знову ж таки, гільза може бути деформована по-різному, і потім під час того, коли вона розкривається в площину, вона також стає абсолютно різною. Так що абсолютно ідентичних робіт немає.
Кожен янгол заряджений неймовірною енергетикою, ділиться майстер.
Це певні символи, які направлені на те, щоб у людини був спокій. Спокій в душі через, ну от, начебто зброя, начебто набої, начебто несуть смерть, але в той час вони є на захисті. І, відповідно, янгел – це та матерія, та енергія, яка повинна захищати.
Ніщо так не мотивує до роботи, як думка про наближення нашої перемоги, каже Денис, бо кожен нині воює на своєму фронті.
Ситуації, новини, спілкування, от бачите, ротація військових, госпіталі. Тобто накопичується таке бажаннячко, щоб, в принципі, допомога надходила постійно і в великому об'ємі. Відповідно, В напрямок допомоги це і стимулює.
У царині творчості художній майстерні відомого прилуцького майстра Степана Вербищука буквально за добу народився ще один оригінальний лот для благодійного аукціону. Унікальність цього полотна в тому, що фірмовий домовичок Степана Вербищука вперше взяв до рук зброю, а все заради єдиної мети нашої перемоги.
Ідею цієї роботи мені подав отець Віталій. Я, маючи трохи часу, вирішив не відмовлятися, бо це мені було цікаво. Тому взявся з задоволенням, і задоволення було настільки великим, що я цю роботу зробив за добу. Практично тут я вистояв, ну не 24 години, але 20 годин я вистояв біля мольберта. Трошки відривався на якісь побутові справи, на свої особисті, але було якесь таке натхнення, що я з задоволенням працював, і він має такий досить світлий, радісний, бо ми чекаємо перемогу.
Загалом лоти, які підуть з молотка на благодійному аукціоні, мають неодмінно вразити учасників своєю унікальністю, запевняють організатори.
Чинні генерали нашого війська, різного роду війська, так, дали згоду, підписалися на вимпелах, підписи є на поло, підписи є на державному прапорі. Так, є певні нюанси. Є певні лоти, які будуть продаватися, але державний прапор не продається. Це вимога головнокомандувача, так, військ, пана генерала Залужного. Так, він сказав, що це не продається, але це буде бонусом для тих доброчинців, які приймуть участь в аукціоні, з тим, що найбільш лот, який отримає найбільший, скажімо, такий донат, так, цей доброчинець та доброчинниця, так, отримає таку подяку. Так. Там буде кілька підписів, підписи кількох генералів, чинних героїв України.
Благодійний аукціон стартуватиме 14 жовтня о 14 годині у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.